Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про корисні властивості квасолі. Я розповім у відео, які корисні властивості від квасолі, ту, яку ми споживаємо, вирощуємо на нашій присадибній ділянці. І також покажу один рецепт, один рецепт приготування, що можна приготувати із квасолі. Досить простий такий паштет з квасолі, але дуже смачний. Так що додивіться відео до кінця, щоб не пропустити даний рецепт. Отже, квасоля. На думку дієтологів, вона входить у список десяти найкорисніших для здоров'я продуктів. Квасоля придатна для діабетичного харчування та розвантажувальних дієт. Цей продукт має цілу низку корисних властивостей і активно використовується в народній медицині та кулінарії. У їжу придатні як насіння квасолі, так і стручки. Особлива харчова цінність квасолі в поєднанні високоякісного білка з крохмалем, цукрами, мінеральними речовинами, вітамінами і незамінними амінокислотами. Білок квасолі засвоюється організмом легко і містить життєво необхідні амінокислоти, такі як триптофан, лізин, аргінін, тирозин, метіонін. Білок бобів близький до білка тварин і прирівнюється до дієтичних курячих яєць. Тому квасоля корисна вегетаріанцям, а також під час посту. В процесі обробки втрачається мало поживних речовин. В консервованій квасолі зберігається до сімдесяти відсотків вітамінів і до вісімдесяти відсотків мінеральних речовин. Клітковина, на яку багата квасоля, дає відчуття ситості, захищає від злоякісних пухлин, стабілізує рівень цукру в крові і сприяє виведенню токсинів з організму. Квасоля дає енергію, яку організм використовує поступово, ці калорії не повнять. Плоди квасолі містять рослинний білок, жири, вуглеводи, вітаміни А, Б один, Б два, Б шість, К, П, С, каротин. Квасоля містить велику кількість природного антиоксиданту, вітаміну Е. Всі ці вітаміни добре впливають на стан шкіри, волосся і нігтів. Також квасоля багата на мінеральні речовини, такі як залізо, кальцій, фосфор, калій, магній, натрій, йод, мідь, цинк, а також клітковину, лимонну кислоту і зольні речовини. Так що дуже багато вітамінів квасолі. Корисні ж властивості квасолі дуже багато. Вона покращує роботу травної системи, допомагає полегшити бронхіти, ревматизми, шкірні захворювання, прискорює одужання у випадку інфекційних захворювань кишечнику завдяки високому вмісту сірки. Заліза в квасолі також чимало, тому її рекомендують вживати в випадках захворювання системи кровотворення. Особливо її користь в тому, що квасоля знижує рівень цукру в крові, вона незамінна для діабетиків. В ній міститься аргінін, дія якого схожа на дію інсуліну, і особливо корисний її сік. Дуже добре, якщо хворому на цукровий діабет вдається протягом дня випивати близько літра суміші таких соків, як стручкової квасолі, салату, моркви і брюссельської капусти. Це сприяє виробленню інсуліну.
Також квасоля полегшує бурсит, це болісну хронічну недугу, на яку найчастіше хворіють чоловіки працездатного віку і навіть молодші. Бурсит характеризується болями в суглобах і сухожиллях, утрудненістю рухів, почервонінням шкіри в місцях вогнищ запалень. Також квасоля має заспокійливу дію, і люди, які часто їдять страви з квасолі, почуваються спокійнішими і вирізняються врівноваженою поведінкою. Також квасоля завдяки своїм властивостям полегшує перетікання туберкульозу. У людей, що часто її вживають, не утворюється зубний камінь. Активні компоненти квасолі благотворно впливають на серцево-судинну систему, тому лікарі рекомендують включати її в харчування пацієнтам з порушенням серцевого ритму, атеросклерозом і гіпертонією. Квасоля також нормалізує вуглеводний обмін, у ній багато цинку, отож якщо замість картоплі і рафінованих продуктів готувати її на гарнір до м'ясних і рибних страв, можна з часом позбутися кількох зайвих кілограмів. Також сечостатева система теж працює краще, якщо квасоля присутня в нашому раціоні. Вона має сечогінну дію, очищає нирки, прискорює розчинення каменів і навіть покращує статеву функцію. У хворих на подагру квасоля регулює сольовий обмін. А велика кількість заліза, що міститься в білій квасолі, сприяє збільшенню кількості еритроцитів у крові, покращує приплив крові до клітин і підвищує опірність організму. Але давайте ж не забувати, що квасолі все ж таки треба їсти з обережністю, не переїдати людям літнього віку, в кого вже подагра роками, і нефрит, також в кого є гастрит і виразка шлунку з підвищеною кислотністю, холецистит і коліт, тому потрібно з обережністю споживати даний продукт. Також не забуваємо, що квасолю не можна їсти сирою. Токсичні компоненти, які вона містить, руйнуються під впливом високих температур, тому її необхідно варити як мінімум десять хвилин. Перед приготуванням суху квасолю слід замочити. Цим прискорюється процес приготування, а також виводяться речовини, що викликають проблеми з травленням. От які користь приносить нам квасоля, скільки корисних властивостей має квасоля. Так що споживайте її в різних стравах, різного приготування. А тепер я, як і обіцяв, вам покажу один рецепт приготування паштету із квасолі. Повторюся, він дуже простий, готується швидко, з'їдається ще швидше. Простий і смачний рецепт квасолевого паштету. Дивіться далі.
І так, з корисними властивостями квасолі ми ознайомилися. І тепер, як я і обіцяв, вам розкажу, покажу один рецепт. Е, квас... В паштет із квасолі. Досить смачний буде. Отже, що нам для цього потрібно? Тут інгредієнти не складні, в кожного є вдома в господарстві. Нам потрібно квасолю, вже відварену. Як бачите, вже відвар... відварена квасоля, варилася до десь хвилин сорок сорок п'ять до готовності. Далі нам потрібна морква, натерта, нарізана цибуля і часничок. Для початку нам треба обсмажити моркву, цибулю, часничок. До готовності обсмажити. Туди додати, звичайно, солі, перцю, все за смаком, можна приправи, кому як подобається. От, от такі інгредієнти треба. Так що зараз ми будемо обсмажувати нашу цибулю із морквою. От тепер до готової квасолі додалась готова підсмажена цибуля із морквою. Ще, як бачите, гаряча, парує. От, так що всі інгредієнти вже готові. Тепер потрібно все змішати в одну ємність. Квасолю, у нас червона шапочка сьогодні. І підсмажену цибулю з морквою, і все збити блендером до однорідної маси. От такий паштет ми отримали. Однорідна маса. Така на вигляд. Ну, а на смак зараз будемо куштувати. Ось такий намазали гріночку. М-м. Смачно. Досить смачно. Так що рекомендую я вам приготувати такий паштет із квасолі, в якому дуже багато вітамінів, дуже багато користі від квасолі, всю ту, яку ви раніше чули, корисні властивості має квасоля. Так що можна приготувати от таку досить просту, але досить смачну страву. Вона буде корисна. Так що, якщо сподобалось вам дане відео, ставимо вподобайки, не забуваємо писати коментарі під відео. Чи вживаєте ви квасолю, в якому вигляді, чи полюбляєте її. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.